Попав.
А ми не мучимо чоловіка, вибачайте, ми коли з людиною общаємося, ви можете подивитися до нас, що ми ніякий тиску на нього не вчинимо.
Ні, я ні, ну та нема питань, ну я просто, ну, ви розумієте, це моя робота, я подивлюся, щоб все в межах законодавства.
Ну спитайте, як чи ми не. Я поняв. Ми робимо вам усне попередження, більше не порушити і.
Супер.
Так, правильно?
Супер, супер.
Ми до цієї людини, спитайте його.
Супер.
Якщо ми до нього неадекватно ставимося чи як, то я відповідаю за свої слова.
Ну це ви ж як?
Ви подивіться на цю людину і скажіть, чи він якісь претензії до нас має.
Супер, все, усне попередження, я думаю, що
Я усне попередження.
Звичайно.
чоловік це все осознає.
Ми входимо в положення, трохи він там щось вліво вправо, ну смертельного нічого не зробив. Я думаю, ми йому бажаємо щасливої дороги і вам бажаємо.
Я теж думаю, ви ж як робите? Ви ж працюєте на профілактику. Тобто
Так.
Ви дуже правильно все говорите.
не сам факт покарання.
Звичайно.
Чоловіка попередив, він зараз осознає, він більше так не буде порушувати.
Я думаю, що це.
Можете його запитатися, чи ми його попередуємо, чи ми його мучимо. То.
Ні, ну я бачу, протокол брали.
Ні, та протокол подумав, що.
Думав, що може складати, хотів надати допомогу чоловіку, бо
Ні.
Ні.
деякі не знають своїх прав. То ви вже чоловіка відпускаєте, так?
Будь ласка.
Звісно, відпускаємо, да.
Так, звичайно.
Все, щасливо.
Все, вам щасливої дороги.
Щасливо. Гарно вам дякую, що ви нам допомагаєте.
І вам гарно дякую.
Проводити профілактику.
До побачення. Гарної служби, хлопці.